Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пробиті легені, кульові в ногу та руку директора зовнішньої розвідки РФ ушпиталили. Пишуть, що полковник ФСБ відкрив вогонь на спільній нараді силовиків та розвідки. Наришкіна в критичному стані доставили в слів. У той же час арешт Герасимова та його заступників, а також відсторонення Шойгу та арешт його замів. Переворот іде повним ходом. Патрушев віддав наказ через нібито зраду Наришкіна. Сім'ю директора служби зовнішньої розвідки РФ Сергія Наришкіна викрили на продажі продуктів харчування країнам Заходу. Про це повідомляє The Insider. Наришкін – один із найзатятіших антизахідників у керівництві країни. Він звинувачує Європу в розбещеннях, що розплодилися. США у неоколоніальній політиці, обіцяє просувати нові принципи світоустрою. Усе це не заважає його сім'ї не тільки насолоджуватися відпочинком на Заході, а й торгувати з країнами НАТО, продаючи їм агропродукцію. Сам Наришкін потрапив під санкції, але бізнес записаний на його родичів. Серед головних контрагентів його сім'ї Ашан. Той самий, який, незважаючи на французьких власників, постачав товари російським військовим. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що один із головних бізнес-активів сім'ї Наришкіна – постачальник групи «Агроальянс». Раніше частка в цьому підприємстві була у доньки глави СЗР Вероніки Наришкіної, а минулого року її переписала на невістку головного розвідника країни Світлану Наришкіну. ТОВ «Агроальянс», у якого сім'я Наришкіна контролює 27,15%, досить успішна компанія. Минулого року оборот становив 19,3 мільярда рублів, а чистий прибуток 396 мільйонів. Компанія торгує рисом, гречкою, квасолою, манкою, пластівцями, макаронами тощо. Свою продукцію фірма Наришкіних поставляє у великі торговельні мережі. Наприклад, Ашан, який, незважаючи на французьких власників, допомагає російським військовим, але не обходиться, зрозуміло, і без держпідрядів. «Агроальянс» продає крупи в російські колонії, в'язниці, заробляючи на цьому десятки мільйонів. Тільки з початку цього року компанія уклала 8 контрактів на поставку пшона і ячменю з установами ФСВП Якутії, Кузбасу, Приморського краю, Новосибірської та Мурманської областей. Але, як виявив The Insider, внутрішнім російським ринком апетити Наришкіних не обмежуються. «Агроальянс» відправляє крупи і на експорт у США, Канаду, Євросоюз, Ізраїль та інші країни. Так крупи від Наришкіна закуповують дві фірми з Нью-Йорка – Zenit Foods LLC і Красний Октябрь Incorporation. У США «Агроальянс» тільки за минулий рік відправив понад 113 тонн продуктів. Канадський партнер сім'ї глави російської розвідки East West Food Distribution Inc. За минулий рік ця компанія з Канади закупила в «Агроальянсу» понад 51 тонну круп. У Німеччині з фірмою Наришкіна працює посилка Део Грузії, ТОВ Мзіурі, в Ізраїлі Коган Петер Каппе. Члени сім'ї Наришкіна, на відміну від нього самого, не перебувають під західними санкціями. Дочка глави СЗР Вероніка, як раніше писав The Insider, любить відпочивати в Італії, Греції та інших країнах НАТО. Син Андрій Наришкін зміг отримати угорський ВНП, посвідку на проживання. А дружина сина Світлана, на яку тепер і записано бізнес, за даними The Insider, за останні 8 років щонайменше 30 разів злітала в Європу: Цюрих, Відень, Ларнаку, Париж, Будапешт, Салоніки, Женеву, Варшаву, Мюнхен, Каунас, Ригу, Берлін і Брюссель.
Діти російських чиновників, які потрапили під санкції, продовжують відвідувати країни НАТО та Євросоюзу, і поки звичайні росіяни тисячами гинуть за самодурство диктатора Володимира Путіна, вони відпочивають на елітних курортах Туреччини, Італії і США. Йдеться зокрема про дітей директора служби зовнішньої розвідки Наришкіна, голови Міноборони Сергія Шойгу, антиамериканського члена Ради Федерації Володимира Джабарова, голови Генштабу Валерія Герасимова, а також невісток спікера Радфеда Валентина Матвієнка та віце-спікера Держдуми. Деталі їхніх поїздок удалося з'ясувати виданню The Insider. Дочка Наришкіна в країнах НАТО і не тільки. Поки директор служби зовнішньої розвідки РФ Наришкін влітку 22-го року заявляв про те, що НАТО веде гібридну війну проти Росії та Білорусі, його дочка Вероніка відпочивала у країнах Альянсу. Зокрема, за період повномасштабної війни в Україні вона була помічена в Туреччині, Італії, Греції та інших країнах Європи. А перед новим роком, за даними розслідувачів, дочка Наришкіна вирушила на Балі і зупинилася в готелі Аяна Резорт Балі, де одна ніч коштувала понад $500. Після цього росіянка поїхала до Дубая. Крім того, як ідеться в матеріалі, з початку війни вона побувала також на Сейшелах. Загалом дочка російського чиновника може вільно переміщатися світом. У списки санкцій члени сім'ї глави СЗР не включені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.